Вітання в ефірі телеканалу «Лтава». Вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Наші журналісти розкажуть про найцікавіше з життя міста та області. Президент не приїхав. Концерт Дзідзьо та Полякової можна буде подивитися за 10 гривень. Погода ярмаркувати не завадила. На Полтавщині відкрили традиційний національний сорочинський ярмарок. Кілька років жителі Біликів Кобеляцького району потерпають від смороду. Протистояння з товариством «Сільські традиції» досягло апогею в ексклюзивному матеріалі журналістів ПТН. На всі Збройні сили України усього дві санітарно-автомобільні роти – Полтавська та Хмельницька. Матеріал журналістів ПТН до річниці найзапекліших боїв за один із стратегічно важливих об'єктів Донбасу – Іловайськ. Героїв Сталінграду до уваги не беруть. Одноіменну вулицю у Полтаві зобов'язав перейменувати Український інститут національної пам'яті. Вольова нічия Полтави, перемога Кременчука та наші на Олімпіаді. Дивіться у спортивному блоці. Це та інше у вечірньому випуску полтавських телевізійних новин. З ярмаркою будьте здорові! У Великих Сорочинцях офіційно відкрили національний ярмарок. Відкрили скромно, без офіційних осіб із Києва, зате колоритно, з гоголівськими героями та традиційними розвагами. Серед учасників торжища багато іноземців, а от вхід на концерти зірок шоу-бізнесу та садиби зробили платними. На церемонії відкриття побувала і наша знімальна група. Вони щойно повернулися з Сорочинців.
Учасники ярмарку розташувалися на торговій площі розміром 16 гектарів. Продавали крам із самого ранку, бо й відвідувачі почали з'їжджатися на ярмарок задовго до відкриття. Офіційно про початок дійства оголосили об 11 годині.
На цьому торжищі чи ярмарку поєднується економіка, народна дипломатія, культура, традиція, добро. А це саме головне.
У відкритті взяли участь керівники області Олександр Біленький та Валерій Головко. Як завжди, запрошували президента та урядовців із Києва, та вони не приїхали.
Як на мене, це не тільки культурний, мистецький, а й фінансовий майданчик.
Що ми відчуваємо, що ми єдина велична нація, українська.
Подружжя майстрів із Кременчука на ярмарок їздять більше 10 років. Цьогоріч на торжище взяли навіть домашнього улюбленця. Ірина та Андрій створюють вироби з кераміки.
Розподіляємось як? Гончарить він, я не вмію.
Я теж не вмію, мене ніхто не вчив, я не
Янголи Такі, як дівчатка, оце такі миленькі, маленькі, то мої. Трошечки цікаві, то його.
Майстриня Олександра Пренко з Кропивницька виготовляє ткані іграшки. За допомогою станка може створити вироби розміром від 1 сантиметра до 3 метрів. Кожен із них має свою символіку.
Є долярчики грошові, гривеньки, грошові лялечки, є парочки для сім'ї, щоб бути в парі. Є такі зайчик швидкість розуму.
На дійство приїхали делегації з В'єтнаму, Індії, Туреччини, Білорусі, Азербайджану та інші.
Мне очень нравится ваша Сорочинская ярмарка великая. Очень много народов и благополучием они все покупают и довольны с моими спецами.
Ігор та Світлана приїхали з Росії, уже прикупили на торжищі вишиванки. Кажуть, в захопленні від атмосфери і людей.
Такие чисто украинские, ну, сумасшедшее удовольствие получаем от этого.
На Сорочинському ярмарку влаштували традиційні розваги із гоголівськими персонажами, театралізовані інсценізації в етнографічних садибах. Вхід туди був платний. Також цьогоріч треба купувати білети і на вечірні концерти. Відвідувачі кажуть, головне – атмосфера.
Радість від національного свята, від того, що є відродження якоїсь національної культури.
Тут дуже гарно і дуже красиво. Я сюди приїхала, щоб побачити, як моя подружка Маша танцювала на сцені.
Як можна сюди не приїхати? Полтава – це Україна. Ми живемо в сучасному світі, і ми хочемо сказати, що ми живемо в найкращій державі.
Сорочинський ярмарок 2016 відкрили. Участь у торжищі беруть понад 400 промислових підприємств і більше ніж півсотні народних майстрів та творчі колективи з різних куточків України. Ярмарок триватиме 6 днів. Ірина Соляник, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.
Протистояння між частиною мешканців селища Білики Кобеляцького району та керівництвом товариства «Сільські традиції» досягнуло апогею. Протягом тривалого часу жителі Біликів потерпають від смороду продуктів життєдіяльності свиней. Після майже 5 років конфлікту з власниками підприємства громада вирішила діяти рішуче та перекрила дорогу. До чого це призвело, дивіться в ексклюзивному матеріалі журналістів Полтавських телевізійних новин.
Битва за чисте повітря. 11 серпня активісти Біликів спочатку перекрили дорогу, а потім під'їзди до свинокомплексу «Сільські традиції». Мешканці не пропускали фури з комбікормом для свиней та вимагали закриття підприємства. Також на в'їзді до свинокомплексу розгорнули намет та почали чергувати навіть уночі. Ситуація загострилась на вихідних. Свідки розповідають, у суботу зранку до свинокомплексу під'їхав автобус, з якого вийшли молодики спортивної статури. Незнайомці представились ветеринарами та працівниками підприємства.
Вони тільки Приймали ту огорожу, яку ми виставляли, а потім, коли ми вже підходили туди, вони провокували тих людей, які тут були, для того, щоб була бійка. Вони дуже професійно, по свистку, скажімо так, пішли і відганяли людей, які блокували в'їзд кормових оцих.
Штовханина між молодиками та активістами закінчилась тільки після втручання поліції. Директор сільських традицій Юрій Грушевський не зміг домовитись про розблокування доріг, тож фури так і лишились стояти. Тим часом активісти вирішили зміцнити свій блокпост та продовжити чергування у наметі.
Громада хоче, щоб вивезли повністю поголів'я, привели в порядок.
У неділю до Біликів навідалися представники обласної влади. Громада та директор підприємства склали попередній проект рішення роботи свинокомплексу.
Понеділок, 15 числа, департамент подає документи на екологічну інспекцію. І завтра інспекція призупиняє роботу цього підприємства.
Тож наступного дня на екологічній інспекції області прийняли остаточне рішення про закриття підприємства «Сільські традиції». Також узгодили пропуск вантажівок з комбікормом кожної доби та графік вивозу свиней з території підприємства. Загалом їх на свинокомплексі майже 37 тисяч голів.
Был разработан график вывоза животных до 1 ноября 2016 года. В силу того, что идет недельный ритм, разбили это на неделю, это ровно 12 недель. Равномерным уменьшением поголовья, соответственно, с равномерным уменьшением потребления комбикорма.
Свиней сільських традицій перевезуть до кількох м'ясокомбінатів області. Відповідно до графіка, цього тижня більше 2000 свиноматок планують відправити на Решетилівський м'ясокомбінат. Ольга Гриненко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.
Бій у Богданівці сили АТО змусили відступити диверсійно-розвідувальну групу бойовиків. Для прикриття ДРГ іншої групи противника було застосовано вогонь з підствольних гранатометів. Збройна суперечка тривала 20 хвилин, після чого ворог відступив, зазначили у штабі прес-центру АТО. Загалом за минулу добу окупанти 48 разів відкривали вогонь по позиціях українських бійців. Так, найбільше 23 випадки зафіксували на Донецькому напрямку, повідомили у штабі. Нагадаємо, військова розвідка повідомляє, що Росія перекинула на Донбас додаткові підрозділи офіцерів та військовослужбовців-контрактників, а для їхнього прикриття перемістили зенітно-ракетний дивізіон зі складу 60-ї окремої мотострілецької бригади. Наші розвідники оцінили таку передислокацію як загрозу для військових і цивільних літаків. Адже на озброєнні зенітно-ракетного дивізіону є потужні комплекси за дією, схожі на вже відомі світові буки.
Під білими прапорами, без зброї та бронежилетів вони виносили поранених та загиблих із найгарячіших точок. Бійці 8-ї окремої автомобільної санітарної роти пройшли всю лінію фронту від Краматорська до Маріуполя. Їхнім першим та найтяжчим бойовим виїздом був Іловайськ. У серпні минає 2 роки найзапеклішим боям між українськими військовими і сепаратистськими озброєними формуваннями за один із стратегічно важливих об'єктів Донбасу – Іловайськ.
Благодаря им мне удалось, хотя и через 4,5 месяца, найти тело сына.
Полтавець Олександр Мочалов зник безвісти під Іловайськом. Таких, як він, тисячі. Завдяки санітарам живими чи мертвими бійці поверталися додому. 2 роки тому вони навіть не знали, куди їдуть. Колона швидких із 38 автівок рухалася Донецькою трасою.
Нам сказали, ми їдемо на Волноваху. Тобто на територію, контролюємо українськими військами.
Нам не сказали, нам сказали, вы едете на полностью контролируемую зону. А кем, просто не сказали.
Ну да. Ну, один пацанчик з нашої роти спрашивав, а ким контролюємо зону? А тоді нам, ну, в принципі, нічого нам не сказали. Ну, потім ми поняли вже, в принципі, що куди-то ми їдемо, хто на куди, коли ми проскочили Волноваху.
Все слышали? Оружие, боекомплекты сдать. Если у кого найдем, расстрел. Всех предупреждаю, оружие, боекомплекты сдать, если у кого еще осталось. Найдем, расстреляем.
И наша задача была быстренько-быстренько, как мы могли, потому что мы ходили, собирали <clears throat> двухсотых под присутствием десантуры москальской. Там или пулеметчик, или автоматчик за тобой ходил. Сразу
У нас влезло 11 человек. Ну, это ну, самое большее, сколько мы могли всунуть, потому что, ну, это с этих 11 были два лежачих. У одного нога там перебита, второго еще что-то.
В Іловайськ полтавські санітари приїхали 26 серпня, а вивозити поранених їм дозволили лише через 2 дні. Колону розділили надвоє. Одні залишилися в Старобешевому, інші пішли полями.
А там как раз зачистка была Старобешева. И из каждого двора выходили, вот, ну как чечены, ну, натуральные чечены.
Да.
Мне запомнилась вот эта борода такая рыжая-рыжая. <laughs> И на плече РПГ. И такая ухмылка такая, блин, ух.
Події дворічної давнини хлопці згадують неохоче, але є такі моменти, які важко забути.
переворачивал 200-го, он вот так вот лежал на земле, вот так вот.
Земля черная-причерная. И я его переворачиваю, под ним лежит вот такое красное яблоко. Свежее-пресвежее. Вот. И <clears throat> мне это преследовало очень-очень долго.
Саме страшно було, коли вистроїли ДНРовці на розстріл. Да. Ми свою задачу виконали, зібрали наших двохсотих, пленних руські нам віддали. І сказали: все, хлопці, ви свою роботу зробили, їжджайте додому.
Рідні бійців і досі телефонують хлопцям та дякують за повернутих чоловіків, батьків і синів.
Я так несу того такого кілограм 100 і думаю, а скільки ти, ну, ще дитинку родив, дві, який кусок вирвали з оцієї землі. Оцієї.
Це була перша в Україні санітарна рота. 45 автомобілів швидкої допомоги із резерву передали лікувальні заклади Полтавської області. Всі машини потребували ремонту.
Хочу поблагодарити волонтерів полтавських, вони дуже сильно допомогли. До великого жалю, со Збройних сил ми не так багато запчастей отримали. Но головне, спасибо велике хлопцям.
На всі Збройні сили України всього дві санітарно-автомобільні роти – Полтавська та Хмельницька. Полтавці обслуговували Донецький напрямок – Іловайськ, Піски, Водяне, Донецький аеропорт. За 13 місяців служби вони винесли 11 тисяч поранених. Два екіпажі за півроку вивезли 660 осіб, 220 загиблі.
Вулиця Героїв Сталінграда у Полтаві підлягає обов'язковому перейменуванню, тому що її назва походить від міста, названого на честь Сталіна. Такий висновок експертів Українського інституту національної пам'яті.
З офіційним запитом до Українського інституту національної пам'яті звернулися представники Полтавської обласної просвіти, щоб у Києві дали відповідь, чи має назва вулиці Героїв Сталінграду комуністичне забарвлення, тобто чи потрібно її перейменовувати відповідно до закону про декомунізацію.
В цій відповіді чітко зазначено, що топоніми, похідні від назв Сталіна, підлягають обов'язковому перейменуванню. Цю сторінку треба знати, вона є у підручниках університетських, інших, в інтернеті, але от є велике питання, чи прізвище Сталіна може бути на карті міста. Ми переконані, що ні.
Олег Пустовгар розповів, що зміна назви вулиці буде гідним внеском у цьогорічне відзначення 25-річчя незалежності України. Натомість просвітяни хочуть, аби вона носила назву Миколи Міхновського.
Постать Міхновського нерозривно пов'язана із Полтавою також, тому що це людина, яка вже в 1900 році, 19 лютого, проголосила маніфест «Самостійна Україна». Це ідеолог і Очільник братства Тарасівців, яке в основу взяло ідею державної незалежності України.
Депутат міської ради Андрій Матковський вважає, що назва вулиці Героїв Сталінграду не потрапляє під закон про декомунізацію.
Головне в цій назві вулиці – це люди. Герої, які захищали світ і Україну в тому числі від фашистських загарбників. І там, до речі, дуже багато і полтавців приймало участь, це тисячі людей. Міста Європи, які мають назви такі вулиці, причому навіть героїв Сталінграда, не просто Сталінградів, це тут майже 4 десятка вулиць. І це у нас і Париж, і Брюссель, центр європейський, як ми знаємо.
Нагадаю, у попередніх сюжетах ми розповіли, що Незалежний центр стратегічних досліджень опитав більше 3000 жителів. Більшість за те, щоб залишити старі назви вулиць, зокрема і Руслан Бондаренко, який проживає на ній з дитинства, та пенсіонерка Наталія Янко.
Я рахую, що тоді люди поклали це життя за батьківщину. Герої Сталінграду до катів українського народу ніякого відношення немає.
Ми проживаємо з чоловіком. Він інвалід першої групи, 5 років не встає, я третьої групи. Получаємо 2600 гривень. Куди нам міняти, що міняти? В нас не вистачає на лікарство, на їду.
Найближчим часом Полтавська обласна просвіта надасть свою пропозицію Полтавському міському голові щодо перейменування вулиці Героїв Сталінграда. А потім офіційна топонімічна група при міськвиконкомі визначиться з її новою назвою.
Портфелик добра у Полтаві збирають канцелярські приладдя для дітей-переселенців та школярів із соціально незахищених сімей. Долучитися до благодійної акції може кожен, говорять організатори. Чи активні у допомозі полтавці, дізнавалися мої колеги Сергій Коломієць та Наталія Золотар.
Добрий день. Я би хотів приймати участь у акції.
Ярослав вирішив приєднатися до збору канцелярії для дітей-переселенців. Каже, по-іншому не міг, адже нинішня складна ситуація в країні спонукає до благородних вчинків.
Я дізнався про акцію в соціальній мережі Facebook і вирішив приєднатися до неї. Та приніс дрібниці, звісно, там зошити, кольоровий папір, олівці. І вирішив допомогти таким чином дітям, які цього потребують дійсно. Тому що складна ситуація в країні в зв'язку плюс із війною на Сході. Дуже багато дітей-переселенців. У мене навіть в будинку живуть сім'я.
Денис – волонтер, допомагає у проведенні акції. Розповідає, що полтавці відгукнулися на пропозицію, утім поки що долучилися тільки близько двох десятків небайдужих.
Я не можу сказати, що надактивні, але все ж таки люди приходять. Можна приносити все, щоб знадобилося дітям в процесі навчання. Тобто основна мета – це зробити їх навчання більш комфортним.
Канцтоварів, які приносять полтавці, недостатньо. До кінця акції залишається ще майже 2 тижні, каже організатор благодійного марафону Сергій Горб. За його словами, окрім шкільних приладь, потрібні також форма і рюкзаки. Усе зібране передадуть у громадську організацію «КримСОС», а вона, у свою чергу, родинам Полтавської, Сумської і Черкаської областей, які потребують підтримки.
Списки зараз ще збираються, доповнюються, і якби з кожним днем сімей все більше і більше. І ми будемо намагатися закрити цю потребу у більшості з цих сімей, які до нас звернулися. Ну, зараз близько двох сотень людей є, яким потрібна реальна допомога в підготовці дітей до школи.
Акція триватиме до 27 серпня. Пункт збору допомоги – вулиця Зіньківська, 14. Наталія Золотар, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.
Справа розбійного нападу на подружжя пенсіонерів розкрита. У травні цього року мешканці Зіньківського району стали жертвами пограбування та побиття. Зловмисники вдерлися до будинку, заволоділи цінностями та позбавили життя літнього чоловіка. Його дружина залишилася живою, але отримала поранення голови. Майже 4 місяці знадобилося правоохоронцям, щоб знайти винуватців жорстокого злочину. Подробиці дивіться далі.
Біжу до діда і кричу: "Діду, бандити лізуть".
Саме такий початок має історія розбійного нападу на подружжя пенсіонерів. 4:30 ранку, бите скло, пограбування і замах на життя.
Вдарив діда молотком по голові. Дід упав прямо на землю. Свалився, і кров пішла йти з голови. Розвернулася, щоб тікати. О, він мене за праве плече дьоргнув за руку і зразу тоді мені пулю в лоб. З пістолета ви ось.
Заволоділи грошима, цінностями та забрали легковий автомобіль подружжя, на якому і втекли. На допомогу пенсіонерам прийшла сусідка, але було запізно. Чоловік від травм помер у лікарні. Закінчення трагічної події настало майже через 4 місяці. Правоохоронці затримали зловмисників.
Преступники были задержаны. Установлено, что они являлись ранее судимыми, познакомились в местах лишения свободы, совершили уже не менее 6 угонов автомототранспорта, ряд кражи с автомобилей и магазинов, а также разбойные нападения на территории Украины.
Досвідчені правопорушники причетність до злодіянь не заперечують, розповідають, як все було.
Сразу нанес два удара, один деду, другой бабе. Молотком вот этим деревянным. Бабку связал, короче, дал, ударил ее по заднице, так деревянной штукой, короче. И все, и мы уехали.
Підозрюваних чекає суд, який визначить міру покарання. Ймовірно, від 8 до 12 років позбавлення волі.
Нагадаю, ви дивитеся полтавські телевізійні новини. До Дня Незалежності України Національний банк України вводить в обіг одразу 6 монет. Вони присвячені безпосередньо незалежності, а також Київській Русі, Козацькій державі та Галицькому королівству. 6 пам'ятних монет виготовлені з різних металів – золота, срібла та нейзильбера. Українці зможуть їх побачити та вже отримати вже 17 серпня. Хокейний клуб «Кременчук» став переможцем «Кременчук Open Cup 2016». У фіналі команда Дмитра Підгурського здолала Донбас із рахунком 4-2. Донеччани вели в рахунку 2-1 після першого періоду, та жителям Кременчука вдалося зламати хід поєдинку і закинути 3 шайби. Кращим гравцем матчу і загалом турніру став новачок клубу білорус Максим Слиш. Нагадаємо, що минулого року цей трофей також лишився у Кременчуці.
Игра, вы видели, получилась очень интересная. Очень мы, ребята не бросили играть при счете 0-2. Там где-то не повезло Эдику, но Эдик молодец, собрался и очень здорово провел второй, третий период. Вы видели, были там опасные моменты, где он выручил. Ну, ребят, с победой.
Футбольний клуб «Полтава» вирвав вольову нічию у столичної «Оболоні Бровар». Сильний дощ суттєво ускладнив життя спортсменам, а мокре поле змусило футболістів використовувати удари з дальньої дистанції. Відкрити рахунок зустрічі вдалося на початку другого тайму. Гравець київського клубу Шевчук прорвався по лівому флангу, прострілив на Продана. Він сильним ударом низом послав м'яч у бік воріт і рикошетом від ніг захисників залетів у ворота полтавського кіпера Мирослава Боня. 0-1. Тільки на 94-й хвилині полтавцям вдалося вирвати нічию і встановити рівновагу. М'яч опинився в центрі поля. Полтавські захисники перервали атаку, м'яч підхопив атакувальний хавбек і капітан команди Владислав Насібулін, який дальнім ударом вразив ворота. 1-1. Після цього моменту пролунав фінальний свисток. Нині ФК «Полтава» з 7 очками знаходиться в середині турнірної таблиці. Наступний матч городяни проведуть 19 серпня на виїзді проти маріупольського «Іллічівця».
Коррективы погода внесла свои в качество поля, в качество игры. Было много такой борьбы, единоборств, мало каких-то осмысленных действий. Но мы не проиграли в этом борьбе, единоборствах, в каких-то моментах даже переигрывали.
Конечно, обидно пропускать на последних минутах, но это футбол.
Мы сегодня обязаны были выигрывать. Вот. То, что так случилось, получили необязательный гол. Вот. Ну, молодцы ребята, что не опустили руки, продолжали верить в то, что мы забьем, в то, что мы не проиграем. Вот. Спасибо им за эту игру.
Хотелось бы выиграть, конечно, было бы еще лучше. Но как бы вырвали ничью по такой игре. Поэтому нет, поблагодарил за игру, сказал, что хорошо играли, молодцы до конца, что сегодня была команда.
Петрович не дуже кричав. І до олімпійських новин. За результатом 10 днів змагань в українській скарбничці 5 медалей, 4 срібла та 1 бронза. Таким чином, маємо 50-ту позицію серед 206 можливих. Нагадаємо, борець Жан Беленюк у фіналі змагань у понеділок ввечері не зміг здобути перше золото. Українські спеціалісти вважають, він не програв бій, судді допомогли виграти росіянину. Сьогодні ж українці змагатимуться в синхронному плаванні, стрибках у воду. За олімпійські медалі також поборються легкоатлети. Вже виступив у фіналі змагань із веслування на байдарках і каное Павло Алтухов, спринтер із Горішніх Плавнів, фінішував за крок від бронзової нагороди в змаганнях в каное-одиночці, дистанція 1000 метрів. У фінальному запливі полтавець фінішував п'ятим на 0,7 секунди, відставши від бронзового призера Сергія Тарновського з Молдови. Шкода, що лишилися без медалей, але зазначимо, що це перший досвід хлопця на Олімпійських іграх, тож бажаємо надалі успіхів земляку. Це вся інформація у полтавських телевізійних новинах. Дякую, що дивитеся. Бажаємо вам гарного настрою, віри і упевненості у завтрашньому дні. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі Лтава. Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі, місцями гроза. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 10-15, вдень 20-25 градусів тепла. У Полтаві синоптики прогнозують 12-14 градусів вночі, удень очікуємо 22-24 градусів вище нуля.